Ми зажимаємо отут м'яч і починаємо вростати знову ж п'ятками. Ми повертаємо себе вліву, в праву сторону. Тепер ми починаємо лікоть спрямовувати перед собою, повертаємось до лівої ноги, якщо це права рука піднімається. Потім повертаємось і ми робимо оберти навколо своєї осі. І ми піднімаємо, плече не витягуємо ось так, лопатка на місці. Ми також працюємо з лопаткою, ми працюємо з тазом, п'ятки штовхають підлогу в сторону. І ми знімаємо напругу не тільки з ліктя, да, а ми знімаємо напругу цілком із свого тіла. Я казав, чим би ми не працювали, але ми впливаємо на всю структуру, ми покращуємо всю структуру, постійно пробудовуємо свою поставу. Зажали м'яч, в цей момент знімається напруга з ліктя, ноги вростають, таз розкритий, лопатки розкриті. Лопатку не піднімаємо догори, лопатка на місці і лопатки розкриті. Вдих, видих. Увага, торкається 4 пальці нижче пупка. І ми граємось начебто з м'ячем і розвантажуємо себе. Супер, в протилежну сторону тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10. Дуже важливо не бовтатися ось так. Відчуйте лівий, правий лікоть. Відчуйте, що відбулося. Ви можете відчути, що там знялась напруга. Іноді людина отак робить, але вона не може добратись до глибинних напружень. Я казав, в суглобі з однієї сторони десь перенавантаження було у когось, і це може давати збій десь на внутрішній орган, або десь на хребет, або на челюсть і так далі. І ми цілком працюємо із цілісністю свого тіла.